Всім доброго вечора, друзі. Ви часто пишете такі питання з приводу Volkswagen Touareg, скільки він їсть на 100, взагалі які витрати, яка ціна на обслуговування і тому подібне. Я зараз їду на заправку, хочу вам детально розказати, що до чого. Значить, зараз залишається запас ходу на 50 км. Якщо так глянути на стрілочку, то це літрів 10, може 8 десь так. Бак Туарега вміщає 100 літрів і ще десь літрів там 5, 8, 10, не знаю точно, в горловину можна залити. За весь рік ремонтував я його раза два, точніше обслуговував. Перший раз я його обслуговував, фільтра, масла міняв. Ну і другий раз я міняв в ньому гідропідсилювач руля. Да, тут кажуть, це болячка, часто вони виходять зі строю, починають текти. Я купив беушний за 2000 гривень, здається, замінив і на цьому все. Їздить якби нормально. Міняю я все сам, мені по кайфу, мені цікаво розкрутити. Тим паче я вчився на інженера-механіка. Трошки щось пішло не туди, бо я не інженер-механік. От, і ну, взагалі цікаво покрутити таку техніку. За цей рік насправді він небагато з'їв у мене грошей, якщо не рахувати паливо. Ну, бо по паливу виходить нормально так. Значить, за фільтра масла в мене вийшло десь там 4 з чимось тисячі гривень. По старому курсу це на 120 доларів. Тобто на 120 доларів я купляю там дві каністри масла по 5 літрів, фільтр повітряний, фільтр салонний, фільтр паливний і вроді би все. Може, ще щось забув. Так, варто відзначити, що машина мені попала в непоганому технічному стані. По косметиці, звісно, багато питань було, але по техніці мені подобався цей Туарег, бо нові гальмівні колодки, гальмівні диски були. Це перше, що мені впало в очі. Потім було велике ТО на 222 тисячах. Там були замінені рычаги передні, тила в роздатки, в коробці. І якби обслужений він був непогано. Тому цілий рік я, по суті, їздив без проблем. На місяць мені зазвичай вистачає баку і трошки, тобто десь ну, півтора баку. І потратити потрібно на нього ну, десь 150-200 доларів. Тобто я закладаю в свій бюджет 150-200 доларів витрат на автомобіль в місяць. Я заїжджаю на заправку і тут дізель 53,20. Такі ціни нинче, але що поробиш? О, якась машина стоїть, пише: "Куплю дізельне паливо". От стільки в мене залишається палива, показує 60 км запасу ходу. Зараз будемо заправляти до повного.
На 4400 в мене вийшло заправитися тільки. Трохи замало. До речі, там отакий теж братець стоїть, Туарег, як і у мене. Приїхав заправитись теж тільки на 50 літрів. Показує запас ходу на 740 кілометрів, але насправді трошки більше. Кілометрів 800 він проїде так точно. Але все ж таки багато залежить від стилю їзди. Якщо це буде їзда там на 5 кілометрів і зимою на непрогрітому моторі, то ці цифри виростуть набагато більше. Якщо ж це буде їзда по трасі там зі швидкістю 80, 100, 120, то можна і вкладатися в 11 літрів на 100 кілометрів. Отакі нинче реалії, такі ціни, я сказав би, не маленькі геть. Але при цьому всьому автомобіль радує, автомобіль великий, можна помістити все, що завгодно майже. Все, що не поміщається, є на це Т4 Volkswagen. Тому так, автомобіль резвий, можна нажати тапок в пол, включити спорт режим і полетіти куди хочеш. Забув додати, що на 4400 до повного я заправився, тому що в баку було ще 10 літрів. І плюс в горловину ще там заправщик не старався заливати.